Що, що скажете на рахунок халату? Типу сукня. Ні, ну чорні колготи сюди із моїми ботиками точно не йдуть. Але принаймні не видно, що в мене тут плюс десять. Чи видно? А ремішок окремо продається?
Ні, ні, він разом.
А, разом з цим, да? Слухайте, мені подобається реально. Така жіноча, да? Зараз покажу, як буде без ремішочка. Слухайте, я це візьму, прям мені реально подобається, да.
Подобається? Ну, добре.
А, а, а допоможіть мені е, зняти ремішок.
Щоб швидше.
Да, зараз, коротше, прикол хочу показати своїм.
Угу. Опа.
Так, виходжу <laughs> із цього примірочної. Пам'ятаєте, хто такий древній, як я? В Радянському Союзі так виходили. Надой молока в нашому колхозі такий-то. <laughs> Але ремішок, ні, реально, мені подобається все. Не видно моїх жирків, я їх скину. Але, і, до речі, коли я скину, я теж зможу його носити. Ремішок потуже. Слухайте, це я добре зайну, що ви мені скажете про цей. А це вони ще в тренді чи вже не в тренді? А, да, да.
А я думала, ви знімаєте.
То, а мені там ніхто не відпише, не, це я своїм відправлю, вони ж мені зараз не відповідають.
Взагалі зараз ця модель дуже в такому трендовому варіанті. Я вам тільки що буквально переглядала, якщо ви знаєте, Зіна, фешн-інфлюенсерка, по-моєму, парижська, вона. Я ще звернула увагу, думаю, боже, в неї тренч точно такий, як з нашого магазину.
Да.
Да. І вона, до речі, зараз на, на Париж Fashion Week. Ну, зараз.
Ну, я думаю, що тренч в Чернівцях з'явився завдяки Парижу, як і все в цьому світі.
Ну, у нас все, да, завдяки блогерам. Бо без блогерів у нас, якщо чесно, дивіться, це буквально от сьогодні викладала.
Так, хожу собі, обираю одяг чи взуття якесь. Повністю зносилася, вже взагалі нічого немає вдіти, а те, що є, мені вже не подобається. Вже воно якесь все старе, страшне, переношене. Те мале, те велике. Коротше, купила я той перший свій е, синенький, е, вже і в Інстаграм виклала. Цей випуск вийде вже тоді, коли в Інстаграмі, хто за мною слідкує, вже всі все побачать. Фу. Хочу ще взуття якесь знайти.
Варіант?
Прикольно придбати взуття.
Я просто, е, в мене стільки завжди було взуття, ну дуже багато. Я прям взуттєва маньячка була колись до війни. А зараз в мене <laughs> нема що взути. У мене просто ні кросівок немає. Е, я, е, е, ну, в мене немає ніяких ні ботиків, ні, ні туфлів. Та ніфіга немає. Зносила повністю всі в, в, свої босоніжки. В Києві лишила дуже класні такі різні італійські босоніжки. А, ніфіга немає. Купила тільки, е, до речі, це Чернівці шиють, український виробник Джода. Називаються вони Джода. Е, ціна зовсім не низька. Е, я придбала цю сукню за дві вісімсот разом із ременем. дві дев'ятсот разом із ременем. Там тільки ремень дев'ятсот коштує. То і дві сукні. Тобто, так як це виготовлено в Чернівцях і ніхто нікуди нічого не віз, ніяке розмитнення, то розумієте, так, що ціна якби така собі. І зараз па-па-па, та-ра-та-та-та. О, ще якийсь магазинчик. Ще сюди зайду. Короче, розповідаю, заходжу. Бачу прикольні кросівки. Беру. Вам навіть не показувала, бо атмосфера була не для показу. Беру. А там, я не знаю, чи це продавець, чи власниця цього е, магазину. Ну, так вона, від неї настільки неприємно якось. Вона взагалі не хотіла мені продати ті кросівки. Кросівки були дуже прикольні. сто п'ятдесят євро. Прикол в них той, що вони такі високі, масивні, нога, <laughs> здається, худішою. Але вони на мене широкі, і я в них шльопаю ногою, але палець тисне. Якась, коротше, така фігня. Дивно і незрозуміла. Тому я їх, звичайно, не придбала. І вона така стоїть, просто мовчить, якийсь стукан. Мені подобається, коли людина працює, коли людина хоче продати, коли людина пропонує. От як я зайшла в перший магазин, одну сукню я е, хотіла придбати, поміряла, вона ніяка, мені двадцять п'ять інших запропонувала, я все рівно пішла з сукнею. А та, ну, стоїть якийсь стукан, ну така. М-м-м. Ну, коротше, не люблю таких. Так відчуваєш себе, наче ти зайшов до неї, і ти вже їй винна. Так що іду тьопаю далі. Коротше, ходжу, брожу тут, шукаю магазини. Я ж не знаю, якби, де які магазини одягу, взуття знаходяться. Тому я ходжу по всьому центру і все шукаю. Можливо, потрібно змінити місце дислокації, щоб було трошки дешевше.
Це, в принципі, логічно і розумно, тому що в центрі завжди ціни вищі. Але я така собі дівчоночка, не хочу їхати нікуди. Мені так, шла, шла, сподобалось, купила, того що... Дякую, зупинився, того що я дуже не люблю шопінг. Я ненавиджу шопінг, чесно кажучи, просто терпіти не можу. Шопінг в супермаркеті – це одне, а шопінг, шопінг для себе – це міряти, знімати одяг, одягати одяг. Це просто жахливий жах. Це для мене щось просто unreal. Так, іду в цей марун. Буду міряти так. Я зараз тональним замащу. Ось таку футболочку обрала. Подобається. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А це теж український виробник, да? Боже, як класно. Ще щось хочу подивитися. Let it go, go. Що скажете? Така наче прикольно. Тільки не під цей, не під цю сукню піджак. Не під якісь, може, джинси чи що. Куплю, напевно, ще цю штучку. Ну все. Купила ще жилеточку і футболочку. І взуття я таки не придбала, але все рівно відчуття того, що я якби справилась, є. Ларарі, ларара. Так я щось втомилася. Щось випити чи що. Якоїсь, може б, це я кави випила. І от тільки думка генерує про каву, думка згенерувалась, випити каву, і одразу така, і піроженка. Ні-ні-ні, ніяких піроженок. Поки не схудну, ніяких піроженок. А худну я по граму. По граму в день. Боже, я так важко ще не худла, дівчата, ніколи. Жодного разу. А худну я вже шостий раз в своєму житті. Ну, тобто, правильно худну я другий раз. По-правильному. Перший раз я правильно худла після пологів перших, тому що всі інші рази я худла неправильно. То на стресі, то я закохувалась і нічого тупо не їла, то я худла того, що а, я собі калорії врізала так і знизила базальний метаболізм на свою голову. Так, все, йду далі. О, ще є магазин шмоток. Боже, хотіла вам щось сказати. А, я в дзеркало подивилася просто.
Так добре. Не буду портити цей момент. I'm so powerful. I don't need battery to play. I'm so confident. I'm unstoppable today. I'm unstoppable today.
Ой,
Unstoppable today. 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 Так, next.
Меск. А какой меск?
Ой, обожаю.
Підемо до Шева? Чи як його?
But I'd set fire to the rain.
Ой, якраз восьме березня приїжджає.
Хто приїжджає?
А отей.
А, шеф, гарно так. Чів. Ну, трошки сумний та нудний. And the one
Це ж не трошки.
А я
can like it's my lips and this flaming.
А ты сумний таник.
Хто?
А, я, а ты сумний дядя.
Сумний дядя, там було його фото, синок.
Із Сінова тобі не дзвонили?
І Сінова... Е... Ні, що, синок?
Мама, там красиво. Там красиво.
Їдемо в сільпо. Night do you never, never knew, never knew.
Не надо. На, не надо.
Да, там гарно, синок, дуже красиво. Never do, never do.
Вон Макдональдс уже, дивись.
Макдональдс скоро буде. Never do, never do.
Не надо спевать. Уши болят. Не болят уши.
Я молча.
Не надо. Такой ротик.
<laughs> Синок. Це життєва несправедливість. Чого я маю закривати ротик, коли я прошу, ти свій не закриваєш?
Спрячь это язык черный.
Спрячь язик чорний. Forever, you and me together, nothing gets better. And I'm to you, never, never knew, never knew.
Мама.
Ладно, ми приїхали. Ми навіть змогли припаркуватися. Всього сорок вісім кругів. Так, сьогодні типу в сільпо знижки ем, до двадцять дев'ятого числа. Зайвий день. Типу, синок, проходь! Тільки двадцять дев'ятого лютого. Вина, вермути, міцні напої. Коротше, на багато позицій знижки п'ятдесят відсотків. Зараз буду дивитись, що тут.
Ось таких три ананаси взяла, вже порізані. <laughs> Дуже смачні ці ананаси. Лохину так і не знайшла з нормальною ціною. Так, що мені тут потрібно? Да мені все потрібно. Чесно кажучи, буду вимикати камеру, того що мені потрібні руки. І огірки мені потрібні, і перець потрібен, і томатів зараз піду наберу. А де мої ділись? Як можна не любити рибу? Ой, ой, моя форелька. Так, про заморозку овочів сільпо ви просили зняти відос. Мені дуже подобається Нортекс. Ем, у них класні, от як намальовано, так і там. Так, це якісь mushrooms. Синок, будь ласка, не їдь. Ось, бачите, мені подобаються такі Chinese мікси, типу китайські мікси.
А тут такие овощи.
І мексиканські мікси мені подобаються. Синок, холодне, намагайся не брати. Візьму кілька таких. О, ще зараз отакі.
Это овощи.
По чому? По, по різним цінам.
Мама, а тут овощи.
І брокколі зараз в акції від Nortex, але я не бачу. Nortex, Street Fry. Так, треба знайти Street Fry. І отак от, да, це, синок, це капуста цвітна.
Это вот какие овощи. Да.
І тут потрібно отак от відчувати. Вже воно, бачите, тут грудочкою. Тобто воно було розморожене, і е, це означає, що ці овочі вже будуть не зовсім якісні. Можливо, тут ще є. Ні. Ні, ні, ні. Ось ці, ось ці. Ні, всі вони грудками. Грудками брати не потрібно. Синок, не треба робити тут бардак. Тут люди, між прочим, приходять і все це складають. А ці я відчуваю, що нормальні овочі. Синок, будь ласка, не роби бардак. Вовчик.
Я не люблю да.
Якби ти знав, скільки це труда коштує, щоб це все викласти, як у дівчат руки мерзнуть. Оці овочі візьму. We created something new. Тут ще все викладено завжди по планограмах. Так що... А, о, знайшла класні овочі Street Fry. Veggie, veggie. Так, ось ці овочі візьму. І ще класний є виробник овочів. Зараз ще покажу. Так, да, можна.
И меня твой.
Ще ось такі класні. Ось дивіться, овочі, е, написано прям grill me. По, по...
А
Тільки візьміть, відкрийте і все буде добре. Ось мені подобається ось така суміш е, медитерін, типу середземноморський style, не можу виговорити.
Мама, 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 я там и там.
Ці візьму, да. Умнічка, синок. Потім ось ці Easy Wok класні. Трошки вони підмерзші.
Оці капусти різні теж е, ем, класні. Теж можна брати. Блін, рука, а, рука замерзла. І ось ці італійські. Ну, я овочі дуже люблю. І це так легко відкрив, приготував. І вже.
Я по местам.
Ти дуже великий в мене молодець, синок, ти помощник. Ось так от нагребу цих всіх овочів. І буду їсти овочі і рибу на вечерю. І на касі тут просто тьма народу, мільйон-мільйон людей. Хоча реклама була така, що всі продукти двадцять дев'ять відсотків. Ой, не двадцять дев'ять відсотків, п'ятдесят відсотків знижка, тому що зайвий день, типу сьогодні подивимось на касі. Я сумніваюся, я знаю сільпо, я тут працювала десять років. Не буде такого. Ну все, да, синок.
Мама, кто там плачет?
Такий корот... Ніхто не плаче, може дітки кричали. Такий трошки маленький, коротенький у нас сьогодні вложик вийшов.
Посреди птичка.
Я, до речі, чому зараз рідко знімаю влоги повноцінні? Тому що я... Е, е, we created something phenomenal, як то кажуть. Я створюю курс «Щитоподібна залоза». Від А до Я всю інформацію збираю, відео знімаю. Е, зараз я тобі відкрию. Ну все, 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 пока. Е, розповім вам про це.